Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.
Василь Єгорович Варзар – український економіст і статистик, один із засновників промислової статистики. Народився він двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року в родині військовослужбовця. Походив з дворянського молдавського роду Єгора Олексійовича, а в деяких документах Олександровича Варзара. Внучка Василя Єгоровича Ірина Варзар у своїх спогадах зазначала, що прадід двадцять п'ять років прослужив в регулярній російській армії, пройшов усі кавказькі війни, приймав участь в обороні Севастополя і як герой цієї кампанії став кавалером багатьох орденів. На час народження сина був підпоручиком Одеського єгерського піхотного полку, який розташувався в Любліні, це територія Польщі. Трохи пізніше родина переїхала до Чернігова, де й пройшли дитячі та юнацькі роки Василя Варзара. Навчаючись в Чернігівській гімназії, Варзар входив до складу напівлегального гімназичного гуртка самоосвіти, очолюваного Левом Гінзбургом, у майбутньому відомим громадським діячем і знаменитим хірургом. Єронім Ясинський, який добре знав Василя Єгоровича, оскільки їх батьки товаришували, описав його у своїх спогадах як дивного юнака, який за характером нагадував дитину, що весь час посміхалася, але в одну мить міг стати дуже серйозним і розпочати міркувати про ідеалістичну філософію Берклі, матеріалізм Гольбаха, про політичну економіку та інше. Він знав на пам'ять багато віршів видатних літераторів, мріяв стати поетом і романістом. Василь Єгорович закінчив гімназію п'ятнадцять років, тому не міг бути прийнятий одразу до університету. Але, аби не витрачати час, як вільний слухач ходив до Київського університету на лекцію економіста Миколи Бунге. Після отримання матрикулу перевівся до Петербурзького технологічного інституту. Був одним з учасників ходіння в народ влітку тисяча вісімсот сімдесят третього року на околицях Новочеркаська та Ростова. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому Василь Варзар перебував у Швейцарії, де познайомився з російськими революціонерами-емігрантами, в тому числі і з Петром Лавровим, який, за свідченням самого Варзара, справив на юнака сильний вплив і спрямував думки і настрої у певному напрямку. Василь Єгорович навіть вступив до гуртка лавриністів, що був створений в Петербурзькому інституті, і написав брошуру «Хитра механіка», яка викривала справжню суть податкової системи Російської імперії, і тому стала дуже популярною в революційному середовищі. Цю книгу передруковували в підпільних друкарнях, і вона була перекладена кількома мовами, в тому числі і українською. Пізніше Варзар відійшов від революційного руху, але зберіг знайомство з багатьма так званими політично неблагонадійними особами. Закінчивши в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році інститут, Василь Єгорович повернувся на батьківщину, в Чернігів. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Василь Єгорович Варзар та його батько стали одним із засновників Чернігівської громадської бібліотеки. Вони пожертвували для неї десять карбованців, а пізніше ще чотири карбованці п'ятдесят копійок для зведення будинку під книгозбірню. Василь Єгорович також входив до складу правління бібліотеки у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році.
Але молодого дослідника більше цікавило вивчення економіки Сіверського краю. Той період характеризувався становленням в державі земської статистики, оскільки існуючі на той час урядові статистичні заклади не задовольняли потреб земства в необхідних даних. Тому при губернських земських управах створювалося статистичне бюро. Одне з перших статистичних відділень імперії було створено у лютому тисяча вісімсот сімдесят шостому році при Чернігівській губернській земській управі. До його складу увійшли Олександр Русов, Петро Червинський та Василь Варзар. Під час роботи у статистичному бюро Василь Єгорович склав програму статистичної оцінки промислів та нерухомості, запровадив новий метод опису повітів за даними опитування господарів, що склало основу так званого чернігівського типу земської статистики. Склав опис Новозибківського та Остерського повітів. За його участю була складена карта ґрунтів губернії, що дозволила оцінити якість землі і відповідно її врожайність та прибутковість. Під час своєї роботи статистики велику увагу приділяли опитуванню населення, а це викликало підозру з боку місцевої адміністрації і поміщиків, які боялися розкриття реального становища селянського господарства. Поміщики не тільки оскаржували діяльність чернігівських статистиків, а й намагалися дискредитувати їх. Варзар писав, що час був глухий і підозрілий. Всяке розпитування селян про землю було небезпечним. Зрештою, діяльність статистичного відділення була припинена у січні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року рішенням Чернігівського губернського зібрання. Наступні вісім років Варзар працював мировим суддею, а протягом тисяча вісімсот вісімдесят восьмого — тисяча вісімсот дев'яносто другого років був головою Чернігівської земської управи. У книзі «Воспоминання старого статистика» він писав: «Після закриття статистичного відділення майже чотирнадцять років я був робочою земською конякою, брав участь у всіх зборах, комісіях і роботах місцевих громадських установ». Дедалі працювати ставало складніше. Василь Єгорович згадував, що хмари реакції ставали над його головою все темнішими. Місцевий жандармський полковник слідкував за ним, як мисливський пес за дичиною, а за першого ліпшого сумнівного приводу влаштовував йому обшуки, тягав на безкінечні допити. Стан Варзара став настільки нестерпним, що він вимушений був залишити Чернігів. Подружжя виїхало до Петербурга, потім до Риги і Ревеля, де Варзар служив фабричним інспектором. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році йому запропонували посаду фабричного ревізора Міністерства фінансів, потім Міністерства торгівлі і промисловості. За його ініціативою та під його керівництвом були проведені роботи по створенню промислової статистики. Очолювані ним промислові переписи тисяча дев'ятсотого і тисяча дев'ятсот восьмого року, так звані варзаровські переписи, вважаються видатними досягненнями промислової статистики.
Великою роботою Варзара того часу стало тритомне дослідження по статистиці страйків. Став автором першого підручника з промислової статистики. Сучасники відзначали, що Варзар був надзвичайно талановитою і всебічно розвиненою людиною. Запропонував спорудити підвісну залізницю, працював над розробкою ідеї літального апарату. Крім того, дуже любив музику. Внучка Василя Єгоровича Ірина згадувала, що в домі Варзарів завжди лунала музика. Його брат Федір Єгорович мав чудовий тенор. За сімейними повір'ями, окремі композитори випробували на ньому нові тенорні партії. Любов до музики передалася і внучці Василя Єгоровича Ніні, яка стала дружиною композитора Дмитра Шостаковича. Помер Василь Єгорович Варзар двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року і був похований у Ленінграді на Богословському кладовищі.
Так, Ніна Варзар, Ніна Васильівна, донька Василя Васильовича Варзара, сина Василя Єгоровича Варзара, іменем якого названа вулиця на Лісковиці Варзарів. Я думаю, що це якби сімейна, але все ж таки основний фундатор і той, який залишив історично велику спадщину для Чернігова, то є Василь Єгорович Варзар, засновник промислової статистики всія Русі. Ось він і в Чернігові дуже багато зробив і довго. Ну, це загальновідомі речі. Що дружина Шостаковича Дмитра Дмитровича носила прізвище Ніна Варзар, ми знали ще студентських років. І коли я в Чернігові побачив, виїжджаючи на Київ, звернув увагу направо, і там вулиця Варзара, я натиснув на гаймо і прочитав ще раз, і мені вернулись мої студентські роки. Певно, з цього я розпочав, трохи в голові в мене закралась така думка, і вона абсолютно свідома, бо я потім знайшов, що це дійсно чернігівське коріння, що саме чернігівське коріння, а саме дружина стала музою Дмитра Дмитровича Шостаковича. І потихеньку-потихеньку читав, бачив, находив, цікавився. І знову-таки ще в студентські роки із поради наших професорів, які вчили мене, вони звертали увагу завжди на неординарних людей і просили, щоб ми, студенти, читали не тільки музичну літературу, а читали про людей, які залишили на цій грішній землі значний спадок для людства. Однією з таких прізвищ, може тому, що я займався у Мугермана Юрія Анатолійовича, було рекомендовано прочитати Лев Академік Ландау «Как мы жили», називався трьохтомник, а автор книги Кора Ландау, дружина Ландау. Сам Ландау був великим оригіналом. По-перше, він просив себе студентів називати Дау, <laughs> що саме по собі. По-друге, він дійсно вундеркінд, і це було пов'язано з вундеркіндером мистецтва, фізика, математика. Він народився в Баку, в єврейській сім'ї, він Лев Абрамович. У шість років він уже абсолютно читав, читав фізика і хімія. В чотирнадцять закінчив школу, в двадцять чотири отримав Ленінську премію, в сорок шостому році неповних сорок років Нобелівську премію. Зрозуміло, да? Фізик, я так думаю, що ядерщик, оскільки коли його посадили в сталінський режим на рік в тюрму, то Капіца, академік, його виручав.
звідти. Ось, і там я прочитав, що в домі Варзара, оскільки він своє життя розбив на три частини, одну третину він роботі віддавав, а одну третину віддавав спілкуванню з друзями. І саме в Санкт-Петербурзі, в його будинку, познайомилась Ніна Варзар, донька Василя Васильовича, із Дмитром Шостаковичем, на той час Міті Шостаковичем. Ну, звичайно, що молоді закохані. І ця дружба була, ну, досить такою, знаєте, довгою і мала блискучий фінал. Бо, я так розумію, мама Дмитра Шостаковича не зовсім хотіла, щоб вона, певно, була проти одруження Дмитра Дмитровича Шостаковича на Ніні Васильівні Варзар. Бо одружилися вони тайно, таке цікаве село під Санкт-Петербургом, дитяче село, і там вони одружились. І вже в спогадах Василь Єгорович Варзар, дід Ніни Варзар, пише, що коли він вже у віці був, то його дуже тішили розмови і з Дмитром Шостаковичем та Ніною, своєю внучкою. Він дуже тішився цій парі і перший привітав, так пишуть бібліографи, перший привітав їх із одруженням. Що стосується Варзара, коли я зрозумів, що там є кров чернігівських двох сімей, то є Ніна впитала кров двох елітних сімей Чернігівщини. Івана Григоровича Рашевського, ви знаєте, що ім'я вулиці є названа на Рашевщині, прямо в районі Михайловської церкви, і інша Варзара. Генетично це було передано їхнім дітям, бо із трьох доньок, яких народилися, Ніна стала дружиною і музою Дмитра Шостаковича, Люба – академіком, художником і академіком Академії художеств, ну, на той час Росії в Санкт-Петербурзі, взявши гени якраз від Рашевського. Ну, а третя, я кажу, історія про третю доньку я ніде нічого не читав. Ну і розуміючи це, і трохи вже маючи можливість полистати інтернет, дуже багато фотографій, де Дмитро Дмитрович і з Ніною. Ніна була надзвичайно красива. Таким чином, зрозумівши те, що у сина Дмитра Дмитровича Шостаковича та Ніни Васильівни Варзар Максима, одного із видатних диригентів сучасності, він виїхав із Росії, Совєтського Союзу тоді, разом із Ростроповичем. До речі, разом із Ростроповичем він повернувся сюди. І коли він повернувся в Росію з Ростроповичем, то Максим Дмитрович Шостакович, син Дмитра, став головою Російського музичного товариства. В той час я був секретарем і членом правління Українського музичного товариства. І була думка у мене, вона зріла, і я обговорював із колегами, щоб запросити, маючи вже документально підтверджений Варзаров і Рашевських, запросити Максима Шостаковича вже після створення вже Сукачом Миколою Васильовичем симфонічного оркестру, коли ми мали вже оркестр, щоб приїхав Максим Дмитрович Шостакович і продиригував твір Шостаковича. На жаль, це творчий проєкт не відбувся, ну а на щастя, ми будуємо сьогодні самостійну і майбутню Україну. І я думаю, що Дмитрій Дмитрович Шостакович не буде російським, а буде генієм людства і залишиться радянським, так як і Прокоф'єв. Ми його знаємо, що він народився в Україні, але вони вважають своїм російським, чомусь не радянським. Але то епоха різна. Я вважаю, що як і Рахманінов, як і Шостакович, і Прокоф'єв, і багато інших, вони мають істоки того часу. Шостакович – дитина свого часу, то є літопис історичного періоду розвитку людства. Якраз на той час кожна знакова подія, позитивна чи негативна, знайшла своє відображення в творчості Шостаковича. Але найбільше до вподоби серед творчості Шостаковича, не тільки для мене, а й для багатьох музикантів, є його квартетна творчість, і надзвичайно потужна. І що характерно, що знову-таки із тих студентських років я знав чітко і конкретно, що сьомий квартет став епохальним квартетом у творчості Дмитра Дмитровича Шостаковича. І ось чому. У п'ятдесят четвертому році, на жаль, захворіла Ніна Васильівна Варзар, дружина Шостаковича, і від такої хвороби, як рак, вона помирає. В п'ятдесят четвертому році минулого століття вона померла у юному, молодому віці. Звичайно, що Дмитро Шостакович як композитор, як людина емоційна, був у страшному стані. І вийшов він з цього страшного стану тільки завдяки творчості. І перший твір, який він написав після одужання психологічного, будемо говорити так, після смерті дружини, це був сьомий квартет. Раджу послухати взагалі, це варто надзвичайно великої уваги у творчості Шостаковича. Що стосується Рашевських, і Варзар, і Рашевські, вони ж вивчені нашими істориками. Я би звернув увагу на таку дрібничку, як нібито дрібничку, картини Івана Григоровича Рашевського, де вони сьогодні знаходяться. Якщо ви візьмете перелік, в яких музеях і в яких сім'ях ви знаходитеся, то величезна частина цих картин знаходиться у сім'ях Варзара. І то буде відповідь на то, чому саме у Варзара, чому саме Варзар, чому саме Рашевський рисував Варзара і інших, в общем-то, вони були родичами. Вони разом збиралися на музичні п'ятниці, на суботи, вони разом чай пили, вони квартети грали, вони, вони співали, вони говорили про великі речі. В кінці кінців, як і Рашевський, так і Варзар є засновниками нашої бібліотеки. Як Рашевський, так і Варзар має відношення до музичного училища, яке в дев'ятсот четвертому році відкрив Василь Васильович Сорокін, і саме Рашевський продав свою картину і саме фінансово підтримав тоді скрутне становище нашого музичного училища. Саме Рашевська, сестра вже Івана Григоровича, передала нам бібліотеку, яка сьогодні є прикрасою нашого музею. Тому про це все треба говорити, про це треба писати. Ну, от такі, такі, знаєте, мале у великому. Нібито малі факти, вони свідчать про велич цієї чернігівської землі. Ви знаєте, що турбує мене найбільше і дивує, бо сто п'ятдесятиріччя, по-моєму, Варзара Василя Єгоровича було в двохтисячних роках. У Росії Академія наук Росії відзначила це теоретичною конференцією, видали збірник. Те ж саме і про Рашевського, те ж саме і про Богословського Євгена Васильовича на сторіччя, ім'я якого носить наша школа, також була конференція. Але треба переглянути нам усім по сферам впливу на ті постаті, які стверджували, які сьогодні стверджують, і які є, знаєте, такими, як я люблю говорити, що Левко Миколайович Ревуцький як наш ангел-охоронець, а то дуже багато таких постатів, які, без сумніву, в творчості вони в нашій пам'яті і скрізь і більш так, знаєте, уважно відноситься до тих людей, які дійсно достойні цього. Хочу подякувати надзвичайно нашому історичному музею. Особисто я Малозьомової читав про Рашевського і про Шостаковича, і є і Самофалова, дуже багато пише цього. І то дуже такий могутній наш такий науковий осередок, де ще при підтримці Олександра Борисовича Коваленка, провідного нашого історика. Ми можемо багато чого і багато чого робимо для того, щоб поновити історичну справедливість про Чернігів. Треба вивчати, бодай у кожній у своїй сфері, те маленьке, яке приводить до великого.
Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.